Тебе зрадили, тому що ти недостатньо сексуальна? В чому причина? Я буду називати тобі в регресивній шкалі певні цифри. Твоє завдання говорити всього одну фразу. Я сексуальна. Скільки років по паспорту?
33.
30 тут зараз 33.
Я сексуальна.
30.
Я сексуальна.
27.
Я сексуальна.
25.
Я сексуальна.
23.
Я сексуальна.
20 років.
Я сексуальна.
19.
Я сексуальна.
18.
Я сексуальна.
Бачиш, голос змінився. 19.
Я сексуальна.
Не вірю тобі вже. Що там, де десь 19 років трапилось? Закривай очі, закритими очима більше підсвідомість працює.
Ми зустрічалися з хлопцем. Він їздив у відпустку там з друзями, і після цього я побачила, що він сідає за ноутбук і з кимось переписується. І я зрозуміла, що він там на відпочинку з кимось познайомився і що він зараз з нею переписується.
Що тобі хочеться там зробити?
Викликати таксі, послати нахер і поїхати.
Зроби. При цьому ще цим ноутбуком йому там по голові надавай. Давай, прояви ці витіснені свої почуття, емоції. Включи сучку прям таку.
Зробила.
Не вірю тобі. Тіло твоє показує, закриваєшся. Недостатньо сексуальна? Що? Чи тебе зрадили, тому що ти недостатньо сексуальна? В чому причина?
Можливо, недостатньо цікава як особистість.
Ти сама собі не цікава.
Угу.
Да?
Так.
Чому ти сама собі не цікава? Там уже це як наслідок.